Третя особиста гонка завершилася в жінок на чемпіонаті Європи в італійському Мартел-валь-Мартелло. Зараз вам коротко розповім про результати цих гонок. Байба Бендіка все ж здобуває перемогу, не без нервів, звісно. Четвертий вогневий рубіж мені нагадав чемпіонат світу, коли Йоханнес подарував шанс Дмитру, але тут трохи інакша ситуація. Друге місце посідає шведка Хайденберг, де на кожному вогневому рубежі мала по одному промаху. Та третє місце виборола італійка Лінда Цингерле. Програла в боротьбі за друге місце, але виграла за третє. Та дерев'яна медаль відправляється естонки Томінгас. Шкода, особисто я вболівав за Тулі на останньому колі. Софі Шово, п'ята позиція, чотири штрафних кола. Найкращою українкою стала Олександра Меркушина, вісімнадцята позиція, два штрафних кола. Лілія Стеблина, двадцять восьма, також два штрафних кола. Анастасія Меркушина, тридцять п'ята, шість штрафних кіл. Та Дарина Чалик, п'ятдесят третя, дев'ять штрафних кіл.